Всім привіт, вітаю! І знову невеличкий міні-влог про все, трішки про все. Осінь набирає оборотів, обертів, уже почалася друга її половина, похолодало і так конкретно похолодало. Тому все частіше готую якісь страви в духовці. Ну, ми живемо в приватному будинку і стараємося <laughs> все-таки той час, коли потрібно буде вже повністю включати газове опалення, відтягнути якомога, ну, дальше. Тому що всі ви розумієте, що це зараз не дуже так і дешево все це коштує. Тому включаю духовку, щось готую і так будинок трішки прогрівається. Ну, не скажу, що в нас зовсім так холодно вже. От, пару разів ми вже включали опалення, так трішки нагріли і знову виключили. Так, перед вами мої осінні букетики і атрибут жовтня – це гарбузик. Купила його в А Т Б. Вийшов він мені десь біля десяти гривень. А так такі гарбузики продаються по двадцять дві гривні за кілограм. Так він мені сподобався, маленький, акуратненький. <laughs> Хоча в селі є гарбузи, але ніяк ми туди не доїдемо. Ну, надіюсь, що скоро ми все-таки поїдемо на мою рідну Черкащину, і потім уже я привезу гарбузики, тому що хочеться мені <laughs> вже їх і тушкувати, і щось не готувати. Люблю, люблю їсти гарбузи. Так, ну а що ж я приготувала сьогодні в духовці? Це отаке овочеве рагу. Тут все, що в мене є. І картопля, і перець, цибуля, морква, буряк, спеції. Ну, знаєте, все, що виросло у нас, те сюди і поклала. І, ви знаєте, доволі таки смачно. Не знаю, мені дуже подобається таке блюдо. Трішки навіть туди порізала, вон сосиски в мене були. От. Також смачно все це з курятиною, з якимсь м'ясом іншим, свинина чи говядина. Але щоб швидко приготувалось, то я сюди м'ясо не кладу, а от так овочі під фольгу і все чудово, ситно і корисно. Ну і коли щось готую в духовці, то стараюсь не одне блюдо, а два. Тому от приготувала яблука. Не дивіться, вони такі ніби страшненькі на вигляд, але вони смачні. Я люблю яблука з сиром кисломолочним запікати, але в мене його сьогодні немає, тому я просто порізала їх на частинки і полила медом і посипала горіхами. Не знаю, у мене ніколи яблука в духовому, духовій шафі, оце печені, не виходить, щоб вони були ціленькими. Ну, дивлячись, звичайно, який сорт яблук. Колись було, було, <laughs> обманюю. Але це дуже рідко буває. Зазвичай це от, от така каша-малаша, але вона коли карамелізується, то це дуже смачно. Я люблю більше такі от яблука запечені в холодному вигляді їсти. Так, ну тут ще в мене от трішки нових жителів. На вулиці холодно, тому я запустила, да? Опять знову очі, знову ці очі. Так, дівчатка, покажу вам кастрюльку, результат. Відбілила її, почистила кисневим відбілювачем. Повірте мені, вона була, ну, така дуже темна всередині. Із-за того, що в мене не вистачає пам'яті в телефоні, ну не змогла я вам показати, як було до. Але що стало після, мене влаштовує. Дійсно, кисневий відбілювач, той, що я показувала з Аврори, працює, і я можу вам його сміливо порекомендувати. Так, а ще подивіться, дівчата, думаєте, ви, я почала в'язати цей бактус? Та ні. Я тепер скуповую пряжу і все думаю, як, що <laughs> і коли. Спочатку, коли була в Черкасах, зайшли в магазинчик, у мене, ви знаєте, сестра вишивальниця, і вона повела мене в той магазинчик, де вона завжди купує нитки муліне, де робить, оформляє свої картини, от ці багети, да, чи як правильно називається. Ну і там жіночка, я прийшла, кажу, ну я не знаю, хочу зв'язати бактус, і вона мені от порекомендувала продавець от такі нитки, вони такі м'якенькі, такі м'якенькі, ну просто, ну, таке відчуття, знаєте, що це пушинка, якась пір'їнка. Колір, так, можливо, вам не дуже гарно передає телефон, такий він молочний, топлене молоко. От, але я, чесно кажучи, я хотіла спочатку щось взяти таке сіреньке. Але вона каже, ну чому сіреньке, от візьміть ці. Ну, в принципі, в принципі, погодилась я взяти такі от, таку пряжу. От, взяла дві штуки. Дівчата, нічого не розумію в цьому. Ну як нічого, все отак на відчуттях, все отак побачила.
Доторкнулася, воно м'якеньке, гарненьке. От, і думаю, так, ну, буду в'язати. А потім в А Т Б побачила от таку пряжу. шістдесят дев'ять, сімдесят гривень вона коштує. Ну, просто мене цей колір закохав у себе, от під колір мої, мого лаку зараз. Ем, такий ніжно-ніжно-пудровий, просто, <laughs> просто я в захваті. Тому з оцього, мабуть, я зв'яжу якийсь шарфик або щось таке, можливо, якусь пов'язку на голову теж хочу зв'язати. Теж дуже м'якенька пряжа, але все-таки тут більше мені от до вподоби колір. У мене такий одяг є, ну, такого кольору. Ну, от накупила пряжі, тепер ходжу, і в А Т Б там з'явилася така різнокольорова пряжа, можливо, хто бачив. Ну, тепер мені все потрібно, все хочу купити, але в'язати не починаю. Ну, і в кінці відео такого коротенького хочу показати, які зараз п'ю вітаміни. Нікого не закликаю їх купувати, не рекомендую, просто показую для ознайомлення. І так, п'ю такий от зараз кальцій Д три Нікомед з апельсиновим смаком. Дуже мені подобається, це такі жувальні таблеточки, періодично їх купую і п'ю. Дуже важливо, щоб ми кальцій споживали разом з вітаміном Д. Так, я прочитала в інтернеті рекомендації лікарів, дієтологів, терапевтів, <laughs> педіатрів. Особливо для людей віком сорок плюс важливо, щоб кальцій не відкладався десь там, знаєте, в наших суглобах, а щоб він поглинався нашим організмом, і обов'язково кальцій і вітамін Д, щоб були вітамін Д, а потім пропити кальцій. Також зараз почала активніше споживати вітамін С в таких от шипучих формах. Ці мені передавала Надя в посилці з Німеччини. Дякую, Надя, двадцять тут таких от шипучих таблеточок. А ці в мене з фармасі. Тут не тільки вітамін С, тут також є цинк і той же самий вітамін Д. Дуже подобається і ті, і ті. От, і так зараз п'ю або зранку, або можу і ввечері, знаєте, так, для того, щоб трішки, ну, не те, щоб підбадьоритись на ніч, а так, щоб відчути трішки якусь енергію, підняти настрій, трішки, можливо, навіть збодри, збодритися. От, тому п'ю такі от шипучі таблеточки. Так, і зараз пропиваю тринефрон в таблетках, в капсулах. Теж періодично п'ю для того, щоб привести в трішки в таку кращу, кращу норму, в стан свої нирки. Ну, трішки є проблеми. Я вже відчуваю, коли мені потрібно пити тринефрон, в, ну, як профілактика. Зазвичай я п'ю краплі, рідку форму, але на цей раз взяла от капсули, щоб, ну, якось так зручніше, швидше. От, не потрібно там, знаєте, відкривати, капати, пити. <laughs> От, а так, знаєте, водичку взяла, швиденько проковтнула і все. От, так що от такі в мене зараз вітаміни. До речі, зараз в жовтневому каталозі в фармасі доволі такі непогані акційні ціни і е, такі от пропозиції в наборах доволі таки вигідно брати. Дивилася, дуже хороша ціна на набір алоє плюс кальцій, магній, колаген, зверніть увагу. Прямо дуже мене зацікавив цей набір. І також спіруліна по доволі таки хорошій ціні, от, мінус тридцять відсотків знижки, та ще знижка мінус тридцять відсотків консультанта. Ну, дуже-дуже <laughs> така, як то кажуть, заманчива пропозиція. Але, але, ви знаєте, які але в нашому житті зараз це, це кошти. Можливо, десь там до кінця місяця щось у мене і вийде замовити. Дуже хотілося б саме от зробити замовлення не косметику, не засоби догляду за тілом, а саме от щось для підтримки здоров'я. Тому зверніть увагу. Ну і все. На сьогодні все, дівчата. Гарного всім настрою, здоров'я всім. Тримаємось, відволікаємося, і все в нас буде добре. Саме головне, підтримуємо один одного і підтримуємо Збройні Сили України. Не на словах, а на ділі. Це дуже-дуже важливо. Все, на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд відео, за коментарі, за хороші слова на адресу мого каналу. Ну і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.